Що вже все, м- моїх нема. Що це? Що це? То щось взірвалося? Хороші новини. Ну і погані. М, да- Дали сообщення, що нас, що нас ос- обстріляли во- вогняними стрілами, вот. Тепер дерева горять, вот, блін, дерева. Чорт, давайте хоча б, може, листва випаде, по- посадимо, нове дерево, блін, виросте, блін. Дивіться, раз, два, три. Во. Вони взірвали дом. Кап- Вони стрельнули з Т Н Т пушки і, ра- і ракета попала в цей дом. Мертвих, ранених вроде би не було. Жителі сказали, що мертвих. Фух, ну що, це продовження війни. Да, к сожалению, це продовження війни. Це вже п'ятий день війни. Ну, ну ви як. е, Ну ви спросите, чого п'ятий день? Тому що був третій день. Ну, я ще пограв, тут, тут ще два дня пройшло, да. Два дня, блін, пройшло, блін, і. Коротше, скажу вам так. К- Коротше, типа, ну я ж пограв, ще два дня пройшло, то от і п'ять днів про. От п'ятий день війни. Коротше говоря, отак скажу. Коротше говоря, п'ятий день війни. І е, скажу вам, друзі, пацани, на, к, с- к сожалению, є потеря. Є перша потеря, я вам зараз покажу. М- Мене це так сильно обідало, блін, капець. Ви ви готові? Дивіться, раз, два, три. Во. Вони взірвали дом. Кап- Вони стрельнули з Т Н Т пушки і, ра- і ракета попала в цей дом. Мертвих, ранених вроде би не було. Жителі сказали, що мертвих, блін, не було, блін. Бо, бо ще нікого вдома не було. Но, як ви бачите, от зараз тут. Ой, що це таке? А, ці. Як, як ви бачите, зараз руїни одні, бачите, блін, руїни, блін, одні. Ну, горіло, сказало, то що от і ще де дерева підпалили. Зараз, друзі, вам покажу. Во, зараз, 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 зараз. Во, бачите, во дерева тут були ще горіли. Ну, а так то. Так то вроде, блін, все до- добре, блін, вот. П'ять, п'ятий день війни вони поставили свої дурацькі флаги на нашу колоду, вот. І я не знаю, проблема в тому, де мої воїни. Тут нікого нема, друзі. Нікого. Нікого зовсім нема. Зовсім. Тут ні големів, ні моїх воїнів нема. Я буду просити сусідню деревню, ві- сусідню країну е, о помощі. Може, хоч, може хоч трохи передасть там своїх воїнів або хоча б големів. Може, передасть, блін.
Ну, а на строительство домиків, друзі, я. <clears throat> І от дивіться, от що, я ще трохи побився з цими мародьорами, і от що з ними випадало, блін, всякі, і ще з них випадало, блін, ці, блін, ізумруди. І я ці ізумруди потрачу на строительство цього дому. Будем- Ми, звісно, цей дом відновимо. Ну, звісно, скоріше за все, він не буде таким, таким, яким був. Вже буде інакшим. То ми потім за- з- застроїмо. Я покличу е, жителів-строїтелів, і вони, блін, построять. Ну, ну, звісно, за, не зараз. Трохи пізніше. Да. І от ще от хочу одне дещо, блін, показати. Ви подивіться на ту картину. Вони построїли свою базу. Вот, отам вони зараз десь віддихають, чаї п'ють. А вот моя деревня, блін. Вот моя деревня. Вони звідси, вони десь з тієї башні стрельнули туди во, і, і, і ТНТ-пушка попала в- прям в цей дом. Вот, дивіться, блін, це разве, блін, нормально, блін? Диви, блін, що осталось від неї. Та, блін, нічого не осталось. І ви таки спитаєтесь, і де же мародьори? А вони зараз поки що. Вони зараз поки що знаходяться десь в тій стороні, поки що зараз тихо в нас в городі, поки що вони нас не б'ють, е, поки що все окей. Да. І хочу вам ще сказати, <clears throat> то що ми виграємо. Да. Ну я, конечно, не знаю, що робити. У мене воїнів нема, жителі, блін, в паніці, в паніці. Оці от е, придурки мене бісять, мою деревню обстрілюють, блін. Слава Богу, що, блін, не знають, е, наверно, де мер, де мер дома, чи знають. Ну, коротше, блін, я, блін, не знаю. Ну я такого думаю, якщо в них є свій флаг, то нам треба придумати свій флаг цієї деревні. І придумати саму названня цієї деревні. Ну, звісно, друзі, я ще не знаю як. Ну, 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 ну розберусь, да. Окей, пожелайте удачі і поставте лайк також, щоб поскоріше ця війна закінчилась. Ну, саме головне, друзі, саме головне, щоб в Україні війна закінчилась. Будемо надіятися, що це буде скоро. Да, дуже хочеться. Ну, а зараз я буду битися з цими мародьорами, но зараз там небезпечно, тому що у них там ще десь там вдалеке база. І я так поняв, во ж їхня, блін, база, блін. Дивіться, блін, понастраювали тут. Я, конечно, зламати можу, но не буду, тому що вдруг нападуть, а тут є хоч жителям хоч спокій, то, тр- то нам є шанс можуть передати, конечно. Ех, буду ждати. То давай, то, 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 то давайте я піду додому і врублюсь тоді, коли бу- буде хороші новини. Да. Тоді, коли буде хороші новини.
Фух, друзі, есть. Все, прийшли хороші новини. Ну і погані. Н- да- Дали сообщення, що нас, що нас ос- обстріляли во- вогняними стрілами. Вот. Тепер дерева горять. Вот, блін, дерева. Чорт, давайте хоча б, може, листва випаде, по- посадимо, нове дерево, блін, виросте, блін. Ненавижу. Звідси е, стріля- стріляли з луків гарячими стрілами вогняними і дерева підпалили. Ну, блін, скажу чесно, блін, спасибо, блін, що хоча б дерева, а не е, ці вот е, е, дома. І хороші новини. Нам сусідня деревня передала чотири голема. Во, чотири голема, блін, передала для защиты. Во три. І ще <clears throat> десь тут має бути четвертий. Десь гуляє. Що? Житель! Житель охранник! Защитник! Вилазь! Поскоріше вилазь! Що, не можеш? Я спасу тебе. Ну, ну. Я тебе спаш... спасу любою ціною. Все, вилазь, ти свободний. Давай, давай, давай. На, слава Богу, є хоч якийсь спас... Житель, блін. Ох. Ще є два, двоє, двоє, блін. А ні, вот лучники є, дивіться. Тут ще багато хто є. Защиты. Вон ще защита. А, і вот. Ёлки-палки, я вже злякався, думав, що мене, блін, вже нема. Ну ні, є. Так, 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 так. Зараз я вас спасу. Тільки як самому тут вибратись? Ну, блін, тут треба дорожку построїти, да. Ай. Проблема. Блін, ну це в кожного бісить таке вот. Ну, дайте мені вилізти вже. Так, стоп, стоп, стоп. Па- Погнали сюди. Фух. Капець, я вже, блін, злякався, думав, що вже все, м- моїх нема. Що це? Що це? То щось взірвалось? Зато дивіться, скільки блоків. Це то, що мені, блін, надо. Фух. Ну, дивіться, дерево теж взі- підірвало. Ну, блін, ну тут бачите, в мене тепер це. Ну, блін, лучше с- спочатку воїнів, а потім цим розібратись. Пішліть їм построїм. М, Ще горить дерево. Пішліть їм построїм, блін, е, якусь сходинку. Да, конечно, трохи странно, щоб де, блін. е, Ну, нічого страшного. Я, я, я на все готовий також, щоб вже наша деревня була в безпеці. Построю, блін, як знаю, друзі. Ой, житель, вибачаюсь. Надіюсь, ти вилізеш з, з цієї ерунди. Тут как бы. А вот голем! Ти як туди забрався? Окей, ладно.
Так. Давай також ще більше, блін, розпустимо, блін, дорогу. Також, що вони могли піднятися. Ну підням. Ну, чо, а чо не піднімуться? Ідуть собі так от. Ну, конечно, листва мішає, да. Голем, бережись, ти зараз впадеш. А йому все одно урон не дало. Так. Листва мішає, ми її заберемо, пожалуй. Ну, а отак нормально. І закриємо цю ерунду. О, вони вже потихоньку вже піднімаються. Ну, тільки мені нравится, що оці вот вони там стоять. Ей, защитники, сюди йдіть. Якщо вас що потовкати треба чи що, ну. Ну да, вас що, реально потовкати треба. Давай, піднімайся, не лінуйся. О, давай, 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 повзи, повзи, ну. Та не туди, защитники. Ну ладно, в принципі, з, з їхньої сторони правда, треба прям всю територію охороняти. Не прям, типу, одну деревню, блін. А треба ще й прям все. Ладно, хай займаються там своїми ділами. Конечно, нащо мені ці блоки, одне я скажу. Ну давайте, я не знаю, ну пускай будуть. Може там комусь. Вон то ще там житель був защитник. Вот ще защитник. Блін, та що ви падаєте якусь ерунду, одній ями одній падаєте? Давай, ну да, треба, я так поняв, в кожній ямі треба построїти вихід. Ну тут то вихід є. Що це? Що це було? Ладно, допустим, я нічого не бачив. Так, щоб вибратись не можу. Давай тоді тобі тако, блін, для, для таких, як ти, поставлю таке. Так. Тут, тут десь був житель защитник, але його вже нема. Кудись пропав. Ні, я просто, блін, поламаю листву і пройду дальше, дам, дам проход. Блин, вот, вот, конечно, мэр хорошим делом занялся. Вот согласитесь, вот прям тим, що надо. Кстати, це не житель, це, я так поняв, туристи. У нас таких жителів нема. Е! Тобі що, немає де, блін, охороняти чи що? Давай повзи. О, ще один де. О боже. Ну ладно, в принципі, в них вихід є, вот, так що вони вийти можуть, вони там не застрягнуть. Но скажу так і зроблю так. Я закрию, тако, щоб вони, блін, не падали, блін. Куди не тре. Взагалі треба тут все. А воно ще горить. Взагалі тут треба все. Давайте, блін, стільки блоків хватить. У мене, в принципі, є ще чотири дубові досочки, то, думаю, так і зроблю. Отако, що вони не падали. Ну, звісно, я вже оцей вхід. Е. Блін, впало.
Ладно. Що, в мене і нема блоків більше? Не, нема. Ну, зато в мене є дерева, пішли десь посадимо. Давайте десь біля мого дому, блін. Хоча в мене є от. Замітьте, друзі, вже, вже ніч робиться. А в деревня. Ой, а, о, да. А на деревню ще ніхто не, не, напад... не нападав. Так, ладно, давайте, наприклад, тут поставимо. Дальше. Дальше я не знаю, де ставити. Ні, тут домики будуть. Тут домики. Вот жителі охранник, охранник один бігає. Круто. Не знаю, давайте ще тут десь поставимо. Для краси тут. І давайте одну таку четверочку поставимо. Десь отако. Раз, два, три, чотири. Все, ждем це цвітуще. Окей. Ну що, вже як день. Ой, день, да, день пройшов, вже ніч, і надіюсь, цей день буде для нас тихим, мирним і хорошим. Все, спокійної ночі. Блін, я чув якісь страшні звуки. Невже вони знову атакували деревню? Невже? Да, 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 блін, друзі, вони знову атаку- атакували деревню. Ти чо, дивіться, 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 блін, знову, блін, чотири голема вперед. Вперед, вони знову атакували нашу деревню, вони знову. Ти хто такий, щоб мене, щоб мера, блін, стріляти? О, давай, житель, давай, давай, давай. Хоча ні, я маю вас захищати теж. Вам не має бути, блін, больно, блін. Вау, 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 зразу, зразу вже оці от... Я так понял, це як будто, блін, бар'єри, блін. Які бар'єри? Ну це як будто ці от теж защитники наші. Так, забираємо, забираємо. Де, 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 де. Вон. Звідки вони появляються на криші? Ну, давай, давай, давай. Туда, все. О, дивіться, дивіться, що, які що, що за діла в нас там. Нас, нас тупо окружають всі. Ну, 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 есть. Ну, вроде справляємося, ну дивіться, знов напали, знов, знов, знов. Окей, окей, окей. Ой-ой-ой-ой, треба тікати, треба тікати, в мене мало жизнів. Тікай, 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 тікай. Я, я, я надіюсь, големи і жителі, блін, справляться, блін. Фух. Я чув, що там п'ять жителів. Мені там один житель сообщ... сообщив, що п'ять жителів поїхали в армію обучатись. То десь нам треба почекати десь пару днів, е, десь, не знаю, днів, і вони прийдуть захищати мою деревню. Звісно, це буде п'ять, п'ять жителів. О! Голем спас! Біля мене прямо в моїх дверях був мародьор. І він спас його. Мене мародьор хотів, блін, вбити. Оце, звісно, круто. І короче, ждем пару днів, і ці п'ять жителів прийдуть <clears throat> помагати.
Окей. Так, вон до вони. Там десь вони мають бути. Во-во-во-во-во, бачите, бачите, там, там, там лучник. Там лучник. Давай, давай. Вбивай цього дурачка, ну. Ну, він. Він в, в мого стріляє, а, а наш в нього ні. Треба допомогти, бо він скоро помре. Він так помре, то есть такими темпами. А, блін, ні-ні, я хочу луком. Краще луком. Дай лук, ну блін, скоріше, время не буде тебе ждати. Не буде казати бистріше. Ой, не буде казати. М, Тільки не кажіть, що його вбили, бо я вже туди йду. У мене стріли є. Ні. Його вбили? Я тебе. На! Получай! Есть, я збив! Блін, а житель той лучник, він що, помер? Блін, він загинув як герой заради моєї деревні, блін. Ах, ви ж, я вас. Я вам. Вони голема вбили! Блін. Не, м- мала помощь, нам треба більшої помощь. Ну, блін. Ми що винні, що ми такі? А чого ніхто не сообщає? Чого? Чого всі там? Кстати, можна вовка приручити, він потім буде мені, блін, помагати, блін. Але в мене кістки нема, ну конечно. На що мені кістка? Диви, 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 куди біжить? Куда, куда біжить? Диви, диви, диви. І піднімається, і піднім... О, все, молодець. Забираємо, забираємо, нам треба ці от ізумруди, з них ізумруди падають. І ми можемо це відстро... ві- І ми зможемо, блін, відстроїти, блін, деревню, блін. Отой дом розрушений. Я бачу, вони когось вбили. Тобто не він, не ви, а оце во дурачок вбив когось. Хто би це не був. Ну то по-любому наш. Блін, тут вовків, блін, багато. Дайте мені косточок, вони будуть нам допомагати любими цінами. Во, кістка є! Сіки, одна. Ну блін, ну надіюсь, повезе. М, Сподіваюсь, повезе. Будь ласка, будь ласка. Приручити. О, О, попав! Давай, давай, вов- вовчонок! Він убив вовка. Я тобі це не прощу. Ні-ні, я, я не зможу, я не зможу, жителі голіми, поможіть. Я не зможу його вбити. У нього щит.
Треба тікати звідси. Блін, всього. Ш- Тільки не кажіть, що големів вже нема. Всі чотири голема вже повбивали. Мене атакують. Дивіться, реально мене атакують. Капець. Та... Їмо, їмо, їмо. Фух. Треба відпочити. Капець, скільки мене, блін, ізумрудів, блін. Я ж йому точно, я піду ще з- потім здам щити, арбалети, і мені за і мені за це дадуть теж. Віду... Чего? Я обосрался. К- Вибачай, що таке сказав, ну блін. Та, е, я в останній момент такий в Майнкрафті боюсь. Блін, ну я думаю, я вже готовий знову його бити. Тим більше він когось там б'є. Він жителя вбив. Я бачу, він жителя вбив. Я тебе ненавижу, він жителя вбив. Ну здохай вже. Боже. Тікаємо, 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 тікаємо. Тікаємо. Фух. Фух. Блін. Ви ще раз так зробите, я вас ненавижу. Вот, оце, от попробуй не боятись це. Дивіться, вони нападають, вони, вони прямо мене хочуть вбити мера. Блін. А що робити, а в мене життя мало. Ну блін, треба спочатку хоча б ізумруди сховати, бо мало ли що. Я хоч сподіваюсь, до ізумрудів, блін, не, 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 не дотягнуть. Що вам треба? Де ви тут? Ви десь були, я знаю точно. Що, вже повтікали, боягузи, алло? Ну, звісно, це ще хто із нас боягуз? Ні, ну блін, подумайте. Їх, їх реально сложно вбити. Тим більше я ж не готовий до війни. Отуда. Фух. Є. Є, є. Вон, вон, вот. Він там когось б'є. Не смій! Це він жителя вбивав. Є. Когось завалив. Фух. Житель, все хорошо. Тікай. Давай, давай тривогу об'явим. Да, давайте тривогу, блін, об'явим. Пускай тікають. Ну, чого не б'ється? Тікайте. Молодці, тікайте. А там воїни є, чого вони не б'ються? Ну да, вон до вони є. І не б'ються? А чого? Ну ладно, в принципі, хай оці воїни охороняють оці, оці, оцих два замка. <laughs> Два замка, цих два дома, блін. Може, ці домики будуть запасні.
Фух, жесть якась. Ладно, давайте я вже побіжу. А, стоп, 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 стоп. Ми ж поспали, це вже треба засчитувати все-таки, який це день. Ну блін, ну тут зараз хтось може появитись. Хтось може зараз прийти. Давайте поїмо. Нікого нема. Не знаю. Ну, що пишем? Давай, шостий день війни. Все, засчитали? І, і давай вже назад додому. Давай назад, блін, додому. Фух. Надіюсь, скоро це пройде. Жителі, ну, звісно, а вони не, не будуть йти додому. Фух. Я вже, я вже так за- замучився. Тобі, тобі взагалі удобно тримати хліб? Ну, то тримай. Фу, як я вже замучився. Надіюсь, завтра буде нормальний день.